22 червня на меморіалі слави відбувся мітинг-реквієм та церемонія урочистого покладання квітів з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. Цей день встановлено на згадку про початок німецько-радянської війни, яка забрала із життя близько 80 мільйонів людей. Жертвами окупантів ставали не тільки особи, причетні до руху опору, але й мирні жителі – діти, жінки, люди похилого віку, хворі. Нещадними до людей стали робочі трудові табори, гетто і табори для військовополонених, яких в Україні налічували близько 230. На мітингу реквієму були присутні міська влада та її виконавчий комітет, районна державна адміністрація та районна рада, помічники народного депутата Анатолія Гіршфельда, нинішні воїни України, міська ветеранська організація, представники установ підприємств та організацій Лозової. Усі присутні на мітингу реквієму вшанували пам'ять жертв тієї кривавої війни хвилиною мовчання та поклали скорботні квіти до братської могили на меморіалі слави.
Нехай білим голубом плине у вись.